Ви бачите мою... Що, визвати мені міліцію, щоб вас тут...
Мы вызвали милицию, мы звоним сейчас начальнику участка.
Ви бачите моє посвідчення? Ви бачите? Відповідно до закону, народний депутат України має право входу в приміщення.
Я без начальника участка не маю права.
Йолки-палки. Будь-яких... Ідіть сюди, хлопці. Ви перешкоджаєте діяльності народного депутата.
Вот, как я объясняю, что мы звоним,
Дайте мені телефон. Дайте телефон. Дайте телефон. Дайте телефон. Ви ж не... Дайте телефон, я поговорю з вашим начальником. Передайте йому. Просять відкрити народний депутат України Чумак Віктор Васильович, голова комітету по боротьбі з організованою злочинністю і корупцією Верховної Ради України. Чуєте? Оце передайте акуратненько.
Еще раз, как вас зовут?
Чумак Виктор Васильевич, народный депутат Украины.
Смотрите, я без начальства никого не имею права пустить.
Еще раз вам повторяю, вы не имеете права никого пустить сюда. Никого! Но самое страшное, что вы не имеете права запретить мне сюда входить. То, что вы сейчас делаете, еще раз слушайте меня внимательно.
Я не имею права. Мы звоним начальнику участка, пытаемся дозвониться.
Своими ведомственными инструкциями,
Я здесь вольно наемный человек, вы понимаете?
вы слушаете меня, юноша. Своими ведомственными инструкциями вы нарушаете закон о статусе народного депутата Украины, в котором четко и ясно написано, народный депутат Украины имеет право входа в любые организации, учреждения, здания, сооружения любой формы собственности. Любой.
Ну вот, пожалуйста, подождите, приедет начальник участка, и он вас заведет, и все вопросы будете.
Послушайте, сейчас тогда мне придется вызвать сюда милицию и составить в отношении вас протокол о перешкоджанні діяльності народного депутата України.
Пожалуйста, вызывайте. Пожалуйста, пожалуйста.
Кримінальний злочин, стаття 374.
Два народных депутата.
А?
Два народных депутата.
Тут два народних депутата.
Наталья Новик.
Новак.
Новак, Новак.
Перешкоджання законній діяльності народного депутата. Я не збираюсь тут у вас щось брати. Ні, тут потрібно вийти сюди, подивитися, чим займається ваша організація, і піти.
Вот будет відповідальна особа, пожалуйста, если очень...
Хто відповідальна особа тут? Хто тут відповідальна особа?
Мы пытаемся дозвониться к начальнику.
Хтось просив когось.
Мені потрібно, щоб ви відкрили двері, і я сюди війшов.
Я дзвоню своєму керівництву, питають, кого ви хочете побачити з керівництва.
Нікого. Мені потрібно, щоб ви відкрили двері, і я сюди війшов. Все. А?
У мене звідси немає ключа.
А слухайте, бросьте, хлопці. Я от беру телефон і дзвоню, начальнику міліції, який зараз сюди приїде і буде вскривати. Віталій Миколайович, доброго дня вам. Чумак вас турбує. Я знаходжусь, знаєте, де на Броварському проспекті, от там, де йде незаконне будівництво за зеленим парканом біля виставкового центру. Просіть, будь ласка, людей, щоб, по-перше, ми туди попали, а по-друге, склали протокол про перешкоджання діяльності народного депутата.
Пусть они соревнуются.
Все добре, дякую. Пройшлось, ми з вами пройшли, подивилися, чи там дійсно скоїться кримінальне правопорушення. Кримінальне правопорушення полягає в наступному, в тому, що там відбувається будівництво з порушенням Водного і Земельного кодексу України, всупереч документам, які видала Київрада щодо можливості взагалі проведення тут будь-якого будівництва. Зрозуміло, так? Тому я вас дуже прошу вжити всіх заходів для того, щоб ми зараз попали на ту територію.
Доброго дня.
Відчиніть, будь ласка, ворота.
Я включу руководство.
А руководство де?
А руководство де на даний час? Зателефонуйте, хай они приезжают с ключами. А? Через пару минут будет?
Ну, да. Тут можна відкрити все. Спокійно, розвернути проволоку. Відкрити. Викличте і скажіть, щоб відкрили.
Говорят, керівництво зараз приїде, привезе до...
А яка різниця? Шановні друзі, там злочин скоюється.
Ні, да я...
Відкривайте! Терміново! Я народний депутат України.
Народный депутат, вам уже час об этом говорят.
А, будь ласка, я вже 10 разів про це говорив.
Что вы дурачка тут включаете?
Я показував 10 разів. Я народний депутат України, ви перешкоджаєте моїм обов'язкам, не пускаєте мене сюди.
Да, вот работники милиции.
І здійснювати кримінальний злочин.
Ну.
А?
Якого скликання?
Цього скликання, сьомого скликання.
У нас уже восьме скликання.
Ні, наше восьме скликання буде тоді, коли приймуть присягу наступні депутати. А по-перше, а по-друге, я обраний оцими людьми і восьме скликання. Оце мої виборці стоять.
І з якого приводу ви тут зібралися?
З приводу на ваше
Мы хотим посмотреть на разрешение вот на эту стройку.
І посмотри, що тут
будівництво.
То есть мы приклеили
діється.
Ні, шановні, ви відкриєте мені ворота, ви відкриєте мені ворота,
закон, согласно которому вы незаконные.
Це є приватна власність.
ви відкриєте мені ворота. І ще раз вам кажу, відповідно до закону про народного депутата України, я маю право входити в приміщення, заклади, установи будь-якої форми власності.
Вот закон, который вы нарушили, приклеили вам на забор.
Закон про статус народного депутата України.
Ви як народний депутат, будь ласка, можете зайти.
Відкривайте.
Но без людей.
Відкривайте.
А ви зараз зайдете з людьми в присутності телекамер і всього остального.
Відкривайте. Відкривайте. Я ще раз вам кажу, ви мені умови не ставте, виконуйте закон.
Та ніхто вам умови не
Здесь два народных депутата.
Виконуйте закон. Не ставте мені умови. Тут два народних депутати.
І міліція, слідчо-оперативна група, якій ви теж перешкоджаєте своїми діями.
Слухайте, ну зараз винесуть ворота і все на цьому закінчиться. Вам це потрібно? Вам це потрібно?
Да давайте ломаем ворота, да все, что вы, подходите, ребята, сюда.
Вам це потрібно? Ще раз кажу, ви будете потім ставити за свій рахунок ворота.
Слышь, мы сами все решим. Не надо нам вот советы давать бесплатные, постоянно.
О.
Успокойся, вот там постой, мы сами разберемся, что нам делать.
Слухайте. Керівник Укрдержбуду, депутат Київради Микитась, потім з вас питає,
Надо будет команда.
Та
чому, хлопці, ви це не зробили?
ми запитуємо, з якого приводу ви тут зібралися.
Ще раз і ще раз кажу.
Незаконного будівництва, правильно? Ми вам показуємо декларацію про початок
Да.
Відкрити мені, по-перше, і ще раз вам кажу.
виконання будівельних робіт.
Відкрити, будь ласка, мені ворота.
З якого приводу? Це є приватна.
Відкрити мені ворота. З того, і ще раз я вам кажу. Відкрити мені ворота, тому що я маю на це всі абсолютно права. Ви, те, що ви зараз робите, є кримінальним злочином відповідно до статті 374 перешкоджання діяльності народного депутата України. Тягне за собою кримінальну відповідальність шляхом позбавлення волі на срок до 3 років.
Ви є депутатом сьомого скликання.
Да, и вы представьтесь.
І ще раз вам кажу, народний депутат складається повноваження при прийнятті повноважень наступної Верховної Ради.
Пусть представится.
От коли наступна Верховна Рада буде, читайте Конституцію України, прийме свої повноваження, прийме присягу, от тоді мої повноваження будуть скасовані. А поки вони в повному обсязі. Ви чуєте мене чи ні?
Хлопці, ви кримінальні злочинці. На цей факт ви кримінальні злочинці. Вас попередила міліція, народний депутат, що ви зараз здійснюєте кримінальний злочин, який тягне позбавлення волі не вашого начальства, а вас особисто.
Ви попросили керівництво принести ключі. Я не в змозі відкрити замок голими руками.
Продолжения другого нет.
А представьтесь, пожалуйста.
Я уже представился народному депутату.
А еще раз.
Хорошо, народному депутату.
Все, народному депутату.
А мені представтеся.
А вы кто такой?
Я журналіст телеканалу 1+1 Олександр.
Очень приятно. Очень приятно.
Не?
Програма «Гроші».
Боитесь?
Очень приятно.
Як вас звуть?
Я ничего не боюсь.
Ну что? Так скажи.
Як вас звуть?
Зачем это? Ну, можно вы скажете?
Як для сюжету?
С вами вас уже ждут в понедельник на разговор.
Для сюжету. Мене чекають?
Все, вас чекают, да.
Добре. Добре, хто чекає?
О,
Хто чекає?
Да, я официально.
кого?
Вас,
Хто чекає?
Журналиста?
кто вам звонил.